Ви обираєте для себе так само варіант абонплати 10 доларів на місяць або 100 доларів на рік. Незалежно від того, який варіант обрали ви, перед вами відкриваються унікальні можливості саме як партнера. Доступ до найнижчих цін за бажанням на всю продукцію, яка у вас є, купуєте лише тоді, коли ви вважаєте за потрібне, в тих об'ємах, яких ви вважаєте за потрібне, і тільки тоді, коли захочете. Не хочете продукцію здоров'я, чекайте наступні послуги, чекайте наступні товари. До речі, LiveGood ще буде туристичною платформою. Можете собі уявити, що ви зможете подорожувати всім світом, при тому не переплачуючи. Далі ви маєте змогу розвивати свій бізнес, адже перед кожним учасником відкривається 7 видів доходів. У вас буде ваш власний кабінет, де будуть ваші власні реферальні посилання на реєстрацію клієнта, на реєстрацію партнера, на реєстрацію лояльного клієнта. Ви матимете своє наповнення своїх маркетплейсів, свою бухгалтерію, статистику. Ви будете дуже круто керувати своїм бізнес-місцем. Наша задача просто згідно цих 7 видів доходів дуже-дуже ними круто користуватися, рекомендувати, розповідати про компанію і отримувати свої комісійні. Ну і для тих партнерів, які думають, а раптом я не зможу, а я спробував колись, а в мене не виходило, а я вже знаю, що таке мережевий, і я ніколи не досягав результата, і навіть одного цента не заробив. Повірте, я така сама людина в минулому, і я дуже рада тому, що LiveGood дав можливість для таких людей мати один із видів доходів. Тобто, якщо ви навіть нікого не запрошуєте, навіть якщо ви нічого не купуєте, але вчасно вносите свою абонплату, ви маєте змогу заробляти пасивний дохід. І згодом, просто згодом, ви будете дуже здивовані, тому що цей пасивний дохід має верхню межу для неактивних людей. Це 2047 доларів щомісячного доходу. Дуже круто. Дивіться, якщо ви сумніваєтеся, що бізнес в 10 доларів може приносити такі суми, я зараз вам покажу. Я не буду розбирати кожен окремо чек, але дивіться, я вам просто назву ось тотал, тобто всього. Цей чек один раз на місяць у нас партнери отримують такі доходи. Дивіться, тотал всього 20 983 долари. Дивіться уважно. До речі, ви можете зробити скрін і після презентації зможете розглянути ці чеки. 21 389, 22 087 доларів. Це всього один раз на місяць, одноразова виплата, така пасивна, отримали наші партнери. Що об'єднує цих людей? Те, що вони мають можливість, вони для себе відкрили компанію LiveGood, сплачують 10 доларів щомісяця і просто розповідають, ділячись своїми результатами, результатами своєї команди. І ось мають такі вже сьогодні гарні результати і самостійно.
7 видів доходів. Перший бонус – швидкий старт, бонус за запрошення, тобто кожного разу, коли по вашій рекомендації з'являється новий учасник, ви заробляєте 25 доларів. Кожного разу, без обмежень. Буде у вас таких 10 чоловік, 10 разів по 25, буде 100 чоловік, ви 100 разів по 25. Кожного разу, і через 5, і через 10 років навіть. Тобто все буде залежати тільки від вас. Бонус за запрошення має продовження, адже ваші люди, які прийдуть до вас в команду, вони будуть повторювати ваші кроки. І вже коли вони будуть заробляти свої комісійні ось ці бонуси за запрошення, своїх 25 доларів, ви будете отримувати відсотки в залежності від того, який у вас статус, тобто кар'єрна сходинка. Настане той момент, коли ви навіть нікого не запрошуючи, все одно будете мати свій щотижневий дохід, тому що буде активно працювати ваша команда. Дуже класно, дуже всім рекомендую. Наступний вид доходу – це глобальний бонус, пасивний вид доходу, який згодом тут будуть заробляти всі. Хто буде його бачити раніше? Ті партнери, які являються активними, тобто ті, які займаються розвитком свого бізнес-центру, які будують команди. Ті партнери, які нікого не запрошують, ваша задача просто чекати, просто платити абонплату. Рівно так само, як ми сплачуємо за мобільний зв'язок або за домашній інтернет. Ось тільки так і ніяк по-іншому. Звідки нараховується? У нас немає обов'язкової закупки продукції, у нас немає зобов'язань, але є одне єдине правило для всіх. 10 доларів щомісячної абонплати, абсолютно для кожного лідера. Чи то це партнер прийшов на самому початку, чи це, можливо, вже лідер, який закрив найвищі лідерські статуси, немає різниці. 10 доларів щомісяця і все. Єдина умова для того, щоб користуватися всіма послугами і всіма вигодами. Кожен партнер займає своє місце в глобальній величезній структурі. В кожного партнера буде своя власна структура. Вона спочатку буде пуста, вона має певний розмір 2 на 15, тому що під вами буде 2 місця і 15 рівнів донизу. З кожним рівнем ці місця будуть подвоюватися, типу геометричної прогресії. Ось дивіться, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 і так далі до 15 рівня. Спочатку ця структура пуста, а далі тут будуть заповнюватися люди. Ваша команда буде будуватися згори донизу, зліва направо, тим самим даючи переливи тим партнерам, які не є активними. Тим самим ми маємо змогу отримувати переливи від компаній, від вищестоячих учасників. Тобто наша структура, вона за допомогою штучного інтелекту заповнюється рівномірно, тим самим кожен учасник згодом буде мати цей дохід. Тому я так в цьому впевнена.
Давайте поговоримо про обмеження, тому що цей вид доходу має обмеження. У нас не фінансова піраміда, що за рахунок людей, які прийшли пізніше, буде, скажімо так, живитися, це так зазвичай живляться фінансові піраміди. У нас є обмеження до 15 рівня для тих учасників, хто будує команди, і для тих, хто взагалі нікого не запросив, тобто без статусу, структура буде відкрита лише до 12 рівня. Тим самим, при максимально заповненій структурі ви будете отримувати щомісяця 2047, але є така, знаєте, хибна думка, ходить по інтернету, що поки ви не назбираєте 2047, ви свої комісійні не побачите. Насправді все не так. Ви навіть якщо ви нікого не запросили, і в вашій структурі з'явилася хоча б одна людина, яка сплатила абонплату 10 доларів, ви заробите своїх 25 центів з цих 10 доларів. Якщо під вами буде 10 чоловік, 2,50, буде 100 чоловік, 25 доларів. І так буде поступово, аж максимум, коли при повністю заповненій структурі, звісно, 2047. Якщо хочете мати 4, 8 або 16, ви бачите, що вам треба закривати кар'єрні сходинки, тобто будувати команду, запрошувати людей в команду, допомагати їм так само, робити те саме, їм допомагати закривати лідерські ранги, тому що командна робота, партнерський бізнес – це бізнес взаємовідносин, причому взаємовигідних відносин. Ми зацікавлені допомагати кожному, тому що в результаті ми так само будемо зростати і будемо мати все більші і більші доходи. Наступний вид доходу – метчинг бонус для тих партнерів, хто будує команди, тому що ваші люди рано чи пізно згодом будуть отримувати свій пасивний дохід. Хтось, починаючи з 25 центів, закінчуючи, пам'ятаєте, 16 тисяч доларів. Будь ласка, ваші партнери одні будуть активні, одні будуть пасивні, а ви будете щоразу отримувати половину від їхнього пасивного доходу. Давайте просто уявимо таку ситуацію. Пройде кілька років. У вас, наприклад, 10 чоловік, які будуть заробляти по своїй тисячі доларів. Це прекрасно, тому що витрачають вони лише 10 доларів щомісяця, а мають змогу заробляти тисячу. Вони заробляють свою тисячу, вони задоволені. А ви, окрім всіх інших видів доходів, будете мати метчинг бонус, половину з їхньої тисячі. Тобто ваш партнер тисячу, ви 500. Якщо у вас таких 10 чоловік, то ви будете 10 разів по 500 і так далі. І тому на сьогоднішній день, коли компанія розвивається такими темпами, коли так гучно заявляє по всьому світі, коли почалися масштаби такі неймовірні, грандіозні, сьогодні варто не мовчати, сьогодні варто говорити. Відпочинете вже через кілька років, і тому ви будете дуже і дуже задоволені. Ви зможете жити своє життя яскравої мрії, тому що саме завдяки вашим зусиллям ви побудували команду, ваші люди заробляють, а ви отримуєте метчинг бонус.
Наступний вид доходу, четвертий, це бонус від роздрібних продажів. Тобто у нас є так само продукт, є люди, які кажуть, я не вмію говорити про бізнес, я не вмію запрошувати, я знаю, як продається продукт. Будь ласка, тільки ви можете це робити сучасно, не закуповуючи величезну кількість товарів в себе вдома, не створюючи склади. Ви можете це робити за допомогою, наприклад, тих самих соціальних мереж, створюючи стріми, показуючи продукцію. І коли вже з'являтимуться люди, які скажуть, я хочу купити, давайте їм своє роздрібне посилання. 50% від різниці між роздрібною та партнерською ціною буде йти щоразу до вашого гаманця, як буде здійснена покупка. Якщо ви продаєте на великі суми, то ви ще будете отримувати премію від компанії у вигляді бонусу впливових осіб. Тобто ви інфлюенсер, ви людина, яка вміє продавати на великі суми. Від 10% від вашого товарообігу через роздрібний магазин навіть до 100%. Можете собі це уявити. Діамантовий пул також премія від компанії. Я хочу зараз задати питання. От я дуже багато років плачу, наприклад, компанії Vodafone, компанії Kyivstar. Можливо, ви так само робите. І я хочу задати питання, а ви би хотіли отримувати відсоток від товарообігу тієї чи іншої компанії, від Київстару або від Vodafone, або, можливо, від Світ ТВ, або, можливо, від YouTube Premium? Я думаю, це було б дуже цікаво, тому що компанії отримують щомісяця дуже-дуже гарні прибутки. Уявіть собі, що LiveGood дає таку змогу партнерам саме отримати відсоток від товарообігу. Як це відбувається? Для всіх партнерів, хто закрив найвищий лідерський статус «Діамант», тобто це команда, яка налічує 2500 чоловік і більше, компанія виплачує щомісячну премію. 2% від світового товарообігу в цілому, від покупок продукції, від реєстрації, від абонплат розділяється рівними частинами між усіма партнерами в статусі «Діамант». На сьогоднішній день наших діамантів близько 150, навіть більше. І уявіть собі, що ця премія вже більше 2000 доларів. Найближчих кілька років ця премія буде не менше 10. Ви точно будете задоволені собою, задоволені цією премією і будете собі дуже вдячні, що сьогодні ви відкрили для себе компанію LiveGood і почали рухатися до найвищого лідерського статусу. Ну і ще один є приємний бонус за залучення клієнтів. Він виплачується завжди, коли партнер вашої команди буде робити своє перше замовлення і тільки перше замовлення. 10% від суми цього замовлення йде на розподілення бонусу. Тому в четвер ви можете отримати навіть більше, ніж ви очікували. Можете собі це уявити.
На сьогоднішній день не стоїть питання, іти в LiveGood чи не йти. Сьогодні компанія легальна, офіційна, нам уже нічого доказувати не треба, ніхто ніде не схлопнувся, все настільки серйозно і такий класний підхід, що сьогодні стоїть в іншому питання, в яку команду ви прийдете. Дуже важливо бути в оточенні успішних людей, тих людей, які пройшли вже шлях і можуть вас за руку взяти і привести до того результату. Ну і важливо мати систему роботи, тому що можна мати запал, можна мати мотивацію, але це все з часом сходить. Я дуже вам рекомендую приєднатися до нашої команди. Наша команда прийшла ще з самого початку. Компанії LiveGood на той момент було всього лише 1,5 місяці. Наша історія починається у січні 23-го року, і за цей час ми змогли пройти неймовірний шлях, створити цілу систему, яка допомагає кожному, і клієнту, який приходить на продукт, і партнеру, який вже вміє заробляти гроші в інтернеті, ми йому просто допомагаємо дізнатися якісь певні нюанси. І для тих людей, які являються новачками, так само, як і я колись раніше ніколи не працювала в інтернеті. У вас є так само можливість навчитися цьому всьому. Наша система допомагає розкрити компанію LiveGood з різних сторін. Ми говоримо про бізнес, про продукт, про здоров'я, говоримо різними мовами, причому вже не тільки українською, російською, а й болгарською. І скоро будемо започатковувати так само інші країни, інші презентації іншими мовами, тому що в нас уже команда по всьому світі. Ну і відповідно за цей час ми зібрали величезну інформативну базу, де ви зможете взяти для себе дуже багато чого, використовувати в своїй роботі і знаходити відповіді на будь-яке запитання. Сучасний командний телеграм-бот – це не просто бот, а це ціла система, яка буде проводити вашого потенційного клієнта, потенційного партнера до моменту реєстрації. Ось уявіть собі, що вона буде працювати саме на вас. Ну і система навчання. Неймовірна система, наскільки вона прорахована, наскільки вона прописана, наскільки вона круто проведена, ви отримуєте прямо сьогодні, ставши частиною нашої команди, цю систему в записі. Ви пройдете шлях від новачка до лідера. Ви зможете не просто запустити свій бізнес міжнародний, а зможете запустити систему дублікації та масштабування свого бізнесу. Для цього, щоб отримати ці всі знання абсолютно безкоштовно, вам треба просто бути частиною нашої команди. І тому ви отримаєте ось ці всі записи і зможете ними користуватися. Наша команда – це щось надзвичайне. Я дуже люблю говорити, що ми вміємо качати бізнес не тільки в інтернеті, ми вміємо дуже качати круто бізнес на землі. Звісно, тут далеко не всі, у нас вже величезна команда. Тут тільки дві зустрічі, які ми проводили в минулому році, в 24-му у Львові, в Яремчі. І ось недавно пройшов форум, перший європейський, на який було присутні вже дуже багато партнерів з усієї Європи, з кожного куточка. Це було грандіозно і неймовірно. Хочу сказати, що сьогодні варто обирати LiveGood не просто серцем, головою. Сьогодні тут варто бути. Є такий вислів. Подивіться, куди йдуть люди, і станьте там першими. У вас ще є всі можливості зайти в перший золотий відсоток людей, які будуть заробляти найбільше, які будуть найуспішніші і які будуть здорові завдяки продукції компанії LiveGood. Що треба зробити? Що треба зробити? Зверніться до тих людей, які вас сьогодні запросили на ефір або які вам дали це відео в записі. Беріть у них посилання, проходьте безкоштовний тур по сайту, але довго не боріться, приєднуйтеся до нас як партнер, а наша вже далі задача взяти вас за руку, провести по всіх етапах вашого становлення як лідера, і ми вам в цьому обов'язково допоможемо. Всім дякую за увагу, всім гарного вечора, до наступних зустрічей. На все добре. Так, сьогодні у нас вівся запис для нашої системи, для того, щоб оновити українську мовну презентацію. Щось із YouTube у мене трапилося, довелося перезапускати презентацію, дуже шкода, тому буде розірвана така трансляція, але нічого страшного. Так, всім привіт, привіт, привіт. Я там бачила такі коментарі, писали в попередньому ефірчику, який мені довелося перезавантажити. Мені дуже-дуже приємно, і я дуже рада, що наскільки приємні люди приходять до мене на ефір. У мене є таке правило. Все, що ви бажаєте мені, я вам бажаю вдвічі, а то й втричі більше. Так що перш ніж щось писати, якісь такі недоречні слова, то пам'ятайте це все. Так, тут сьогодні питань щодо LiveGood немає, але нічого страшного. Я вам всім бажаю гарної, теплої, мирної ночі. Всім бажаю успіху, гарних результатів. Якщо вам відгукується десь там в глибині душі інформація про компанію LiveGood, дуже рекомендую, зв'язуйтеся зі мною, де взяти посилання під ефіром. Я зараз опублікую навіть і цю частиночку ефіру. Привіт-привіт. Я опублікую і цю частиночку ефіру, і там будуть посилання на реєстрацію в компанії LiveGood і обов'язково на зв'язок зі мною. Тому натискайте, приєднуйтеся. Я буду дуже рада вам допомогти отримати результат в компанії LiveGood. Всім гарного вечора, на все добре. З вами була Марина Безугла.